Як ви боретеся зі спекою у період відключень світла? Хожу босіком вдома, у дворі а, пол мокрий, п'ю багато і мало їм. Просто-дуже. Просто радло, намочили, повісили, біля вікна відкритого. Тяжело, тяжело боротися. Утром встала, одразу під душ, викопалася. А сейчас уже не чувствуется, что купалась. Жара очень. Притом я всегда смеюсь и говорю, что я такая коренная деситка. У меня со стороны отца и матери все на этой территории, когда этот край начал только осваиваться. Так что, кажется, должны были уже как-то привыкнуть к этой жаре. Я люблю жару, на самом-то деле, поэтому для меня это комфортно. Ну, умоюсь и это, и ложусь спать, а что другого выхода нет. Окна открываю и все. Ну, В салон сходила, голову намочила, йду домой. Але взагалі прохолодну водичка, люблю піти кудись в кафе, випити чогось холоденького. А кафе завжди на генераторі, тому можна сходити собі, попрацювати, випити холодний напій. Взагалі так. Я завжди... Виходжу з дому, коли немає світла, я ніколи не сиджу вдома, я завжди йду кудись е, і там проводжу свій час. Кажу на море. Я побільше води.